В минулому році управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради вдалося зекономити близько дванадцяти відсотків бюджету. Ці кошти були спрямовані на допомогу Збройним силам. Однак через вилучення на місцях П Д Ф О, що сплачують військові, бюджет дві тисячі двадцять четвертого року буде досить обмежений.
Ми отримали наші цифри, і якщо казати навіть по цифрах, враховуючи те, що зростає і мінімальна заробітна платня, зростають, дуже зростають і комунальні послуги, ми отримали, ну, десь вдвічі менш, ніж нам потрібно в мінімальному вигляді. Це тільки заробітна платня і комунальні послуги наших закладів культури.
Юрій Любаров заявив, з першого січня керівництво управління зустрічається з представниками закладів культури міста та обговорює заходи щодо оптимізації роботи сфери.
Ми намагаємось зробити все, щоб не звільняти людей. В нас є працівники, є люди, творчі люди. В нас більше тисячі людей працює в галузі культури міста, це бібліотеки, підкреслюю, палаци культури, мистецькі школи і таке інше. Багато людей. І ми робимо все можливе для того, щоб кожен, хто сьогодні знаходиться в Миколаєві, отримував заробітну платню на своєму місці.
Водночас управління шукає можливості економії бюджету на інших статтях видатків задля забезпечення функціонування закладів культури.
Десь електроенергія, десь опалення, десь які посади, на яких нема сьогодні людей, або люди там виїхали, або люди вже знаходяться на пенсії, таке інше. Для того, щоб всі, хто мешкає сьогодні в Миколаєві і працює, мав можливість працювати. А ми мали можливість надавати послуги містянам, культурні послуги.
Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.